Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас проходить мобілізація, вже четверта, вже п'ята хвиля. Про неї багато говорять, але не помічають однієї такої деталі, на яку я хочу звернути увагу. На те, що працівники ТЦК порушують закони Конституції України. Вони порушують Конституцію України. Чим вони порушують? Є така стаття 17, і ми її прочитаємо. Працівники ТЦК, на мою думку, її порушують. На мою думку, зачитаю 17 статтю. Стаття 17. Захист суверенітету і територіальної цілісності України, забезпечення її економічної та інформаційної безпеки є найважливішим фундаментом держави, справою усього українського народу. Оборона України, захист і суверенітету, територіальної цінності і недоторканності покладається на Збройні Сили України. Отже, працівники ТЦК є, так як в статті 17, українським народом, усім українським народом. Працівники ТЦК представляються представниками Збройних сил України, носять шеврони Збройних сил України. Коли проти них позивалися блогери та журналісти, вони подавали на них заяви в правоохоронні органи і стверджували, що їх ображають як представників Збройних сил України. Себто працівники ТЦК є невід'ємною частиною Збройних сил України, є представниками усього українського народу, і, виходячи з усього цього, вони повинні після того, як рік війни відсиділи в теплих затишних кабінетах, просто зібрати речі в речові мішки, одіти їх і відправитись маршовими батальйонами не на фронт, а на передову. Це вже вимагає весь український народ, чоловіки, жінки та діти. Шановні панове ТЦК, стаття 17 України. Ідіть, хлопці, на фронт. Ви є український народ, ви є Збройні Сили України, ви є професіонали, для цього вас готували, забезпечували і зараз по два рази в день активно годують в ТЦК.
Хто буде в ТЦК замість вас, я скажу. Покалічені хлопці, які вернулися з фронту, поранені, важко поранені. Вони сядуть за столи і будуть вести папери. А хто буде розносити повістки? А я вам скажу: жінки загиблих, поранених, покалічених, безвісті пропавших, самі мені сказали: ми будемо розносити повістки по закону, по справедливості. Так що, ТЦК, не порушуйте 17 статтю Конституції України, найвищого її закону. Беріть речові мішки і марш на передову. З вами був український історик Ігор Швець. До нових зустрічей!